Ходіте, заспіваємо Господові, воскликнемо скелі нашого спасіння. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім, бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма богами. В Його руці землі глибінь і верхи гір йому належать, море Його, бо Він створив його, і сушу Його руки створили. Ходіте, поклонімся, і ниць припадімо, припадімо на коліна перед Господом, Творцем нашим, бо Він наш Бог, і ми народ Його пасовиська, і Його руки отара. Якби ж то ви послухали вже голос Його сьогодні, не будьте тверді серцем, як у Мериві, як у день Маси в пустелі, де спокушали мене ваші батьки, випробовували мене, хоча бачили моє діло. 40 років осоружний мені був той рід, і я мовив: то народ, що блукає серцем, вони моїх доріг не знають. Тому й поклявся я в моїм гніві, вони не ввійдуть у мій відпочинок.